Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на столі кава, яка перемагала в Австралії 3 рази на чемпіонаті, в Арабських Еміратах, в Штатах, десь там ще й багато де, коротше, вона перемагала, займала перші місця. І сьогодні оця маленька баночка стоїть у нас на столі, ми її будемо куштувати в фільтрі, будемо куштувати в джезві, так що не перемикайтесь. А сьогодні ще у нас Євгеній, який, <laughs> власне, її і знайшов, відкрив, і завдяки кому у нас є можливість її купити.
Історія цієї кави тягнеться дуже довго, бо ми ще в травні її накапали, ми її обрали, ми її замовили, оплатили і дуже довго чекали, і все обіцяли, обіцяли, що вона ось-ось має з'явитися. Дуже довго вона до нас їхала, і ну, пройшло півроку, навіть більше, як вона ось вже посмажена, є у нас на столі, і можна її приготувати. Ну, так чекали, що вже і забулися, що це була.
Да, півроку. Це як посилка з Аліекспрес.
Ну, це знаєш, як в тому анекдоті, що скільки.
<laughs> Поки їхала.
А, ні. Поки дядя якийсь там Ізя буде живий, ти будеш завжди їсти тільки справжній американський шоколад. А це так само з сідрою. Ну, просто вже з нас вже сміялися клієнти, кажуть, що це, ну, немає нічого вічного, як ото це ваша сідра. <laughs> Ну, я хотів сказати, що це найдорожча кава в нашому асортименті за всю історію, але ні. Була такого самого ціннику кава, це Копі Лювак, там теж було щось $200 за кілограм, але то так був більш прикол.
Ну, да, то прикол був.
Це більш такий смаковий досвід. І ми хотіли показати тим лотом, ну це лот 1 кілограм, такий нанолот, показати тим, що це більш маркетинговий хід, і там ніяких особливостей смаку і немає, ну просто кава.
Лотик такий. В принципі, так воно і було, і є.
Ти. Да.
Але все одно цікаво було.
А гроші такі платяться за якусь дуже класну легенду, за ці традиції, от і все. А тут зовсім інша історія, тут прям буйство смаків, тут ну, дуже... Ми навіть не описували дескриптори, бо там така палітра, знаєте, це така здорова пачка фломастерів.
Нема сенсу взагалі. Не.
От така здорова пачка. Там просто, ну, крім отих класичних, там, де кожен охотник знає, де свій сазан, скільки там кольорів.
Ага.
Там ще до 100 оце цих смарагдовий, там оце, поняв, оце, як з нашими світофорами. Отак само тут з дескрипторами. Просто їх немерено. І да.
І всі яскраві при цьому.
Так, ну що.
Так багато людей, до речі, і коштували, писали от такі от відгуки просто. Ти сидиш там, а там якісь поезію виписують з кавою. Да, якщо коштували, напишіть, що ви відчули, там буде цікаво.
До речі, да, два слова про пакування, тобто, яким воно мало бути і яким вийшло. Ідея була така, що, ну, по-перше, ця баночка, вона підходить для кавомолу команданта дуже зручно, бо тару можна використовувати з користю, ну, потім довгі роки.
Якщо не розбити її, бо це скло. Скло коричневе, тобто дуже класно для зберігання кави воно підходить. Є кришка, кришка із дерева, це не там фарбований пластик, це прям, ну, прикольна, якісна баночка для кави. Хотілося б, щоб тут була замість наклейки гравіювання. Так і мало бути, тут мала бути така велика гравіровка Сідра, там Radiokava, щоб ну, такі лоти хочеться, щоб вони залишались в пам'яті, ну, якомога довше.
Да.
Хоча б не тільки в смаку, а, ну, в таких баночках десь на полиці або в кавомолці. А, точно, це ж нам Славік казав спочатку про кілограми говорити.
Та яка різниця? Про все скажу.
Ми купили всього-навсього 6 кілограм цієї кави. І я думав 12 взяти на капінгу. Але побоявся, що, ну, все-таки ціна дуже дорога, і хто знає, який буде курс, і всі ці справи.
Да, дуже дорога.
Тому я взяв 6 кілограм. Але в пам'яті відклалося те, що там мало бути щось 12. І коли приїхала кава, я такий постачальнику дзвоню, де ще 6 кілограм кави?
<laughs>
6 кілограм кави де діли?
Ай, переляканий що.
Я кажу, півроку чекав цієї кави, кажу, ти 6 замовив, кажу, 12 мало бути. Ну, потім передивився, да, дійсно 6. Просто була ідея 12, але якби, ну то й добре.
Ну да, просто вона та продасться, але вона буде лежати якийсь час, а якщо така кава лежить, то це не добре.
Тим смачніше буде. Да, ну я все-таки договорю за банку. Мало бути гравіювання на банці, а під кришечку повинна була бути така гармошечка із рецептом, якимось, може, коротеньким описом.
Угу.
Але потрапили на шахраїв, які <laughs> пообіцяли зробити, ми відправили баночки і нічого не зробили. 3 тижні пройшло і вже не було коли цим займатися. Тому зробили таку прикольну наклейку із дизайнерського паперу по-швидкому. Ну, вона теж така, ну, якісна.
Хороша. Просто наліпка.
Так, просто наліпка, вона може... Да, давайте. А, і замість гармошки зробили QR-код, який веде прямо на сторінку сайту. Там є просто пачка рецептів
І опис отакий.
і опис, там все це, всі картинки. Давай, пробуй.
Ні, про упакування варто говорити, бо ну, люди реально от наші всякі баночки, коробочки зберігають, і вони у них на полиці стоять красиво. Ну, от, я не знаю, от. Отака сідра, це коробки з кофінета. Це все діло реально люди зберігають. Типа, без шуток. У мене стоїть. Про що тут говорити? У мене стоїть красиво, я пишаюся. Мені подобається, у мене така колекція.
Ну, ти знаєш, це як годинник. Ти купуєш годинник, але ну, якийсь певний відсоток оцього шарму, оцього, не знаю, якось там Розкоші там, від якогось дорогого годинника передається саме пакуванням.
Ну, коробку ж не викидаєш.
Якщо коробочка там з дерева зроблена, там щось висовується, якісь там.
Да. Да, цей процес розпаковки ще, це все абсолютно офігенна штука.
Та, це просто. Да, бо доторкнутися до прекрасного можна вже почати з банки.
Це продає і це приємно.
Ти хотів перед відео понюхати, давай.
Я хотів подивитися і понюхати.
Уже можна, уже можна. Знаєш, це на Новий рік. <laughs> Уже можна.
Те-те-те. Ну от кажи, ну кайф. От QR-код, до речі.
Так.
Та ти що, диви. Ну, вона в зерні має ароматику шалену. Неописуєму якусь.
До речі, ми ще не мололи, а вже. Сідри дуже мало, всього 46 грам в цій банці. І перше питання, яке виникає у клієнтів, а як її приготувати, щоб не помилитися? Ну, тобто потрібен якийсь варіант 100-процентний, щоб заварити малу кількість кави і з першого разу, бо права на помилок немає. Славік показує, що треба дудку цю використовувати.
Да, де вона? Це в ідеалі. Що?
Слава хоче сказати, що на сайті у нас є дуже класна стаття про рецепти, адаптовані під оцей, значить, як він, девайс?
Там ж є рецепт, да? Deep 27.
Deep 27, так. Можна заварити 6 грам, 10 грам, 12, 15, 20 грам.
А, ви про це, все.
Тобто, ну, ця воронка була створена для того, щоб мікро якісь дози готувати.
Маленькі якраз всякі. Да.
Ну і, звісно, ми ж не можемо не згадати про джезву, бо в цій штуці можна приготувати і 10 грам кави, і, ну, навіть 8, навіть менше, так.
Навіть 8 і щось таке. Тобто цю от маленьку баночку можна розбити на багато, ну як багато, багато порцій таких маленьких.
Бажано не розбивати цю баночку на багато порцій.
Баночку не розбивати, да?
<laughs>
А от каву можна приготувати декілька разів, не три.
Так. Але щоб не ставити в якесь неловке становище людей, яких немає.
Типу, що вам треба купити Deep 27 або джезву.
Так. Тому ми заваримо от в такій штуці. От, і причому ми кинулися готувати тут сетап, а виявилося, у нас навіть немає фільтрів для них. Тому ми отак
По помелу тут все дуже просто. От якщо у вас є якийсь працюючий рецепт, ваша кавомолка, і ви просто там на два кліки менше робите. От, наприклад, у вас в рецепт 18 грамів 18 кліків команданти, ви просто робите 16, і у вас буде все працювати. Тобто вона трошечки має молотися дрібніше, ніж зазвичай. У нас сьогодні кіну
<laughs> розказали про команданта, на нас сьогодні кинув.
2,5 кліків.
Я пропоную спочатку приготувати фільтр для того, щоб цей не перебити, бо джезва, вона більш така концентрована, вона заб'є нас ще.
Да, звичайно. Джезва потужна. Мені аж страшно, що буде.
<coughs> Хоча ми перед зйомками цей бахнули по Айрішу, так? <laughs>
Вода 90 градусів буде. Цього достатньо, з головою більше можна, але не треба. 90 прямо ідеально.
Чому 46 грам в банці? Ну, по-перше, тому що 50 не влізло.
Ага, ладно.
<laughs> А по-друге, 46 грам — це тричі можна приготувати воронку по 15 грам. І 1 грам на якийсь відбір якогось, можливо, дефектного зерна.
Ні.
Ні? Чому ні?
Ваги нейтральні, тому там
Ну тут дефектно, я чесно
не зважиш вдома.
не бачу. І навряд чи воно десь тут є. Ні, ну по-любому десь є якесь зернятко.
Ну, може, якийсь грам розмажеться десь по жорнах кавомолки за 3 змелювання. Тобто грам це... Знаєш, я колись в дитинстві, коли насіннячко бабці купляв, вона так стаканчик насипала, потім що зверху так шик. Отак само ми коли фасували сідру.
То я йду вон давати нюхать.
А, давай нюхать.
Понюхай.
Бо вона шалена взагалі.
Ай, шалені ці.
Да, якщо ви не знали, то
А можна?
То знаєте.
оце от, коли змололи і нюхаєте її в меленому вигляді, то це прям частина задоволення. Зараз В'ячеслав приготує.
Ти ж подивись, коментуй.
А що тут коментувати? Кофе вариться, Слава старається. А який це рецепт?
Hybrid Flow.
Hybrid Flow. Рецепт стабільний, звичний вже для нас, для мене так точно.
Метод.
Метод, да, скоріш, не рецепт, а метод. Бо дійсно можна зварити будь-яку дозу кави за, в принципі, однаковою схемою. А як ця воронка називається? Трапеція щось там.
101.
Трапеція 101?
Просто 101.
101? <laughs> Воронка якийсь бінарний код, називається 101.
Не хитай.
Не хитаю, чу-чу-чу. Якщо комусь цікаво.
Доволі швидко потікає. Фільтр бака швидкий.
А-ва-ва-ва-ва.
Абака.
Да, доволі швидко, до речі, протікає. Ну, це ж фільтр Абака, він доволі швидкий, то це нормально. Не переживаємо. Все буде хорошо, все буде хорошо. Та взагалі, чесно кажучи, ну, я думаю, що її можна хоч ногами заварювати, буде смачно. Просто, якщо заварити правильно, буде смачніше. Тому ми намагаємося зробити смачніше в першу чергу. А смачно буде в будь-якому випадку. Ну і останній, скажімо так, крок на хвилині 30. Ми доливаємо наш повний об'єм і все. І кава готова.
Або трошки більше.
Або трошки більше, да. Ну, цю каву ти рекомендуєш 1 до 16 заварювати?
16,67.
16,67, тут майже 1 до 17. Ну, це як, не знаю, тропічний ліс після дощу якийсь з ароматом. Ні, я не був в тропічному лісі, але я думаю, він пахне приблизно так.
Це морозиво якесь, не?
<laughs> 2,40 час заварення.
Просто відчуй ці тропіки.
Так 6 грам.
Відчуй ці тропіки. Що ви там це як задротить? 6 грам, це 100 мл, 100 грам, пропорція. Просто.
Вона така ніжна, реально.
Сідра вже заварена, її треба пити. Ну які грами?
Мені чесно, мені дуже нагадує, у нас була кава лічі, але та була така інфюзована, наскільки я пам'ятаю, да?
Трошечки, трошечки. Це все.
От лічі ж, це ж був інфюз, по суті, кофінетовський.
Так, так, це...
Лічі був інфюз, а тут така ароматика, як в лічі, але натуральна, без ніяких там інфюзів, без хімії.
Так, так.
Ну там не було хімії, але ви поняли.
Молочний шоколад. Або какао. Какао з молоком.
Тут важко описати.
Какао з молоком, тропіки.
Я відчуваю <coughs> карамболь, фейхоа, алоє, папая.
Так.
Ігристе якесь. Що ще можете відчути?
Какао.
Тактильність така. Тактильність, наче, знаєш, таке розплавлене скло, тільки ну, не гаряче, а така, ну, мені здається, якби я попив <laughs> розплавлене скло, то якби я міг його пити. Мабуть, тактильно воно було б якесь таке прям гладеньке. Як ото, знаєш, свіжий мед, коли він не такий, що вже з цукром лаптями відвалюється, а так просто так стікає такий, і аж ці промінчики сонця в ньому грають.
Тече прям.
Такі.
А мені як я по шовковій хустинці так їду.
Вельвет, напевно, ото в кінці.
Отож, да, отож вельвет вони і...
До вечері вельвет.
Да, не хочеться говорити.
Молоко.
<laughs>
Після смак жуйка.
Тебе теж записують там? Ні? Це нам повторювати треба? Нам суфлер каже, що після смак жуйка.
Софа.
Оп.
Якщо згодні, якщо згодні.
Згодні, так, дійсно згодні.
Скільки кава полежала? 24-го?
Вона хорошо полежала, ну, вже можна пити.
24-го, так. Якраз, ну, скільки?
Ні, ну може ще полежати, звісно.
10?
10 днів, 9?
10.
10, 9?
31-го було.
Ну.
10.
Скільки банок залишилось? 25?
Десь 30.
30. 30 банок зі 100.
Ми не змогли повторити ажіотаж з минулою сідрою, яка за годину 40 розлетілася, але, ну, в цьому є певна причина. Все-таки ціна трохи цей.
Зовсім різна, насправді.
Трохи так.
Там і кава було більше.
Це більш цей, як сказати, іміджевий продукт. Просто хотілося дати можливість нашим клієнтам, та й самим дуже цікаво, скуштувати ту каву, той рівень, який можуть куштувати десь на чемпіонатах судді, коли їм там гарненько все наварять, подають, вони там, надуваючи щоки, виставляють якісь там оцінки, великі чи малі. Бо до цього якось так склалося, що навіть при великому бажанні, навіть маючи великі кошти, ну, людина не може замовити десь так на сайті якусь каву з чемпіонатів світу. Приходиться тільки догадуватися, що ж там п'ють і що ж там заварюють. А це якраз той рівень, це якраз та кава, з якою люди їздили на чемпіонат світу, яка з ферми якої певні роки ставали чемпіонами світу. Ну, це такий рівень. Ну, коштує вона,
Слухай, ну і погодься, вона так коштує, але якщо ми поставимо ту стару сідру поряд і цю, ну ця прям ну, на голову вище. Вона прям, ну, от реально крутіше. Хоча та була просто, ну, космос, фантастика, це мега-космос, мега-фантастика.
ну, як наш клієнт один порівняв із Феррарі.
Чесно.
Ну, я не зовсім розуміюсь, марка Феррарі.
Так. З болідом якимось.
Тільки так, ота Сідра, він там назвав якась там Феррарі 408, щось таке. Ну, якась така базова дішманська Феррарі, так?
Але Феррарі, типу.
<laughs> Феррарі, так.
Да.
А це якийсь там прям болід від Феррарі, який там прям їх там дві штуки у світі.
Да.
Можливо, не катався, але асоціація саме така.
От мені подобається, що вона агресивно ніжна. От як це пояснити така?
Я знаю тільки одне, що варто було дожити до цього моменту, щоб скуштувати таку каву.
Інтенсивно.
І це продукт, за який дійсно, до речі, ну, за який дійсно так трошки розпираю гордість, що ми маємо можливість смажити таку каву, що ми маємо потенціал її знайти і купити, і довіру від клієнтів, які нас купують такий продукт. От, але
Ще й вдячні.
так, до речі, ну, у нас є два випадки, коли люди замовили по баночці, а потім передзвонили, сказали, блін, каже, давайте ще, бо це, каже, просто якийсь космос. Оце просто космос. Ми навіть не думали, що будемо знімати якийсь огляд на цю каву, бо в планах вона мала розлетітися до Нового року. Але, ще раз повторюю, ну, все-таки через ціну. Третина ще є, тому Хто не успів, не встиг, є ще шанс.
Ну там в передзамовленні щось там половину наче замовили, да?
Так, половина пішла відразу там по броням.
До продажів.
Джезва.
Точно. Та почекай ще, ну.
Точно, джезва ще. Ха.
Свято продовжується.
А я щось вже такий, знаєш, думаю. Ну що. Так, 8 грамів, заливаємо 80 грамів води, правильно? 80, все. Ну, 1 до 10 стандартна пропорція для джезві або ібрік, як хочете. До речі, у нас ібрік реально крута. Це бріки, да, бріки.
Бріки називається.
Ібрік, бріки.
Ну,
Є три назви: ібрік, бріки і джезва. У нас бріки. З Греції. Ручна робота, ну воно видно, воно таке все каряве, щось криве, воно, бачите, там погризане якесь.
унікальна, унікальна.
Ну, це ручна робота. Будемо готувати на газу, на пальнику. О, диви, загортається вже.
Маленька половина. Трошки більше, ніж половина завертання буде.
Так а що той час зварювання? Ну як на нього можна орієнтуватися, якщо ти гаряче залив?
Та ніяк.
Ніяк.
В цілому в джезві ніяк.
Ну, по суті, да. Того що як вариться, так ну, тут нічого не поробиш.
Ну, температура води фінальна, це от важливо.
Так.
Ну і контакт на великі температури, скільки часу пробуває.
Ну, ми тут дивимося на пінку. Це завжди.
Вона температуру каже. Половина завертання десь. І зараз трошки більше половини.
Ти прямо так рано знімаєш, да?
Да? Ну це ж сідра. Вона доволі інтенсивна.
Знімаємо, коротше, рано.
Понюхати.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Прошу. Та ти що?
Я, до речі, в джезві ще не.
Ніхто не куштував, окрім Євгена.
Євгеній Боярський куштував.
Скажи, пахне.
Просто якийсь інтенсив такий.
Да.
Ух.
Підсилили аромат дуже сильно. Це не воронка взагалі за ароматом.
Ну, джезва, ну джезва. Ні.
<laughs> Вона тут така запечена трошечки.
Ну.
Слухай, як табак для кальяна пахне мені, щось таке.
Якась.
Да, цукерка реально.
Оце топ.
Цукерка в... Понюхай, понюхай, просто понюхай.
Ти вже п'єш?
Цукер.
Це взагалі топейший топ. Я не дуже там фанатію від джезви, але це прям.
Давай ще.
А що, охолонути туди?
Ти спробуй. Ти не пробував?
Ні?
А ну.
Я ще не пробував.
Ну я по аромату зрозумів.
Та ароматика ну, страшна.
Воно?
Ну це джем.
Це джем?
Джем.
Джемчик? Це джемчик.
Джем, який не джем, а джем, який diamond, типу там. Ну.
Просто зафіксуй цей момент і будеш мати його це як еталон кави.
Але охолоне ще. Скажи, на холоду краще?
Охолола, так, зараз спробуємо.
Краще чи ні?
Да. Ну, я не можу сказати. Насправді от зараз так попив трошки, попивав. Я не можу сказати, що це краще, ніж воронка, але я точно скажу, що це інше. І це варто спробувати, насправді.
На охолоджену чи
На охолоджено краще, ніж на гарячу. Але на гарячу було дуже смачно. Ну от саме смаки, от палітра вся ця відчувається краще в воронці. Тут воно дуже насичене, яке має бути. І через це окремі смаки гірше відчуваються. О, до речі, мені ментоловий смак був в воронці.
якраз манго, воно має таке.
Я от коли пив, я кажу, от у воронці я пив, у мене такий от трошки холодок, таке щось ментолове м'ятне було. Таке в каві дуже-дуже-дуже рідко буває. Я пам'ятаю в якійсь. І оце мене тільки що піймало, я такий вау. І забув за це сказати, але да, є такий прикол ще.
Це від манго, напевно.
Може бути, не знаю. Але я таке, да, от хвоя, ментол, воно може переплутуватися, може це була хвоя насправді. Коротше, це прикольний смак, він не частий в каві, в принципі. Пишіть в коментарях, якщо хочете 90 plus лоти класні, дорогі. Вот. Дякую, що були з нами у 24-му році, що дивилися, що купували, що з нами смакували всякі приколи. Залишайтесь в 25-му, так само бодро з нами. І всього найкращого, правильно?
Да.
І щастя, здоров'я.